Вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжусь я на даний момент і буду показувати сьогодні вам будиночок, який знаходиться за моєю спиною в місті Яготин Бориспільського району Київської області. До речі, у великій кімнаті також встановлений ще й кондиціонер. При вході по лівій стороні ми бачимо котел, звичайна кухня. І на звичайній кухні тут в них є ще плита на дровах. З лівої сторони місце під санвузол, діючий унітаз. По правій стороні, як бачите, є ванна. Відразу хочу сказати дякую сусідам, які вийшли і трошечки мені розповіли за будиночок. І звернув увагу, що люди тут будинок і господарський блок, дах перекривали. І отам буквально скільки метрів, ну хай 70, хай 50, є вже асфальтне покриття. До вокзалу відстань від цього будинку максимум 10 хвилин пішки. До даного будинку водопровод підведено. І підведено і газ, і електроживлення, і водопостачання. І по вулиці проходить швидкісний інтернет, кристал. Є вуличне освітлення LED-ліхтарями. Це теж дуже все важливо для людей. Будиночок невеликий, всього дві кімнатки. Кухня, санвузол і веранда. Перед тим, як показати вам будиночок, хочу звернутися до вас з роз'ясненням, з анонсом і проханням. Всі жителі або глядачі і покупці-продавці таких міст, як Яготин, Згурівка, Березань, Баришівка, станція Переяслівська, місто Переяслів, Шрамковка, Драбів. Ну, думаю, достатньо, можна і більше, можна і далі від Яготина. Готовий вам допомагати з продажем будинку. Кому цікаво, звертайтесь. Моя задача рекламувати, показувати, готувати документи, ну, знайти вам покупця. На даний час дуже великий ажіотаж в країні, дуже багато людей зараз залишились без житла. І, ну, як не крути, але люди зараз шукають будинки. Дуже багато людей знаходиться за кордоном. І звичайних фотографій для людей на огляд не вистачає. Люди просять зробити відеоогляд. Кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, будемо домовлятися і будемо показувати ваші будинки не тільки на фотографіях, а й на відео, для того, щоб потенційний ваш покупець бачив ваш будинок, який продається. Я намагаюсь про будинок розповісти все, що я бачу своїми очима. Це не просто фотографії, які там приближаються, щось там іде розповідь. У нас детальна розповідь за кожен будинок особисто. Так, ну, вступ зробив. Давайте буду потрошку розповідати про будиночок, який я вам зараз хочу показати. Територіально я знаходжусь железнодорожний посілок чи железнодорожне селище в місті Яготині. Машина у мене служить зараз як естакада для <laughs> підставки, яка мене знімає. Зроблю, щоб не крутилося. Я думаю, хто уважно слідкує за моїми відео, той вже бачить, що в мене з'явився новий мікрофончик. Їх не один, їх двоє. Це буде покращувати можливість у мене спілкування з моїми глядачами. Кому дуже цікаво. Будиночок, що знаходиться поза моєю спиною, загальна його площа навіть трошки менше, ніж 50 квадратних метрів. А якщо точніше, на даний час я точну загальну площу не пам'ятаю. І я вам загальну площу виведу десь на плані на відео. І загальну, і житлову. Підведено сюди комунікації: газ, електроживлення, водопостачання. Ну, беру телефон і починаю вам показувати все, як є. Ми бачимо будиночок, про який піде далі розповідь. Начну, мабуть, з вулиці. Вулиця має назву Провулок Вузький. Судячи по тому, як стоїть моя машина, я скажу так, мабуть, не зря його вузьким назвали. Ну, все одно, люди собі обладнують заїзні ворота, люди собі обладнують отакі ніші, ну, хто хоче собі припаркувати автомобіль, щоб можна було роз'їхатися, і все одно люди роз'їжджаються. Тут вулиця насипна, насипана, і отам буквально скільки метрів, ну хай 70, хай 50, є вже асфальтне покриття. До вокзалу відстань від цього будинку максимум 10 хвилин пішки. Залізничне селище на українській мові, на російській мові железнодорожний посілок. Так раніше називався у нас райончик. По вулиці, ось тут по вулиці проходить азбестова водопроводна труба. До даного будинку водопровод підведено. І ось в цьому місці, де ми бачимо таку калюжу, тут є приямок водопроводний. Він зараз закиданий, тому що тут у людей була проблема з цим відрізком води. І їм прийшлося обладнати зону обслуговування. І для того, щоб на випадок, якщо вдруг повториться проблема з трубою, то можна було відрити, відключити, перекрити воду і займатися ремонтом. Дороги встановлено металопрофільний паркан.
або паркан з профільної огорожі. Хто як захоче, так і назве. Підведено і газ, і електроживлення, і водопостачання, і по вулиці проходить швидкісний інтернет, кристал. Є вуличне освітлення LED-ліхтарями. Це теж дуже все важливо для людей. От там з краю на огорожі є ворота, щоб заїжджати на подвір'я. Подвір'я тут не маленьке. О, до речі, може хтось зараз чує, ми від залізниці на відстані десь, мабуть, метрів 500 їде потяг грузовий. Да, його чутно, але не так він сильно заважає, що прям... Он видно адресу вам, кому цікаво. Розпитав я у сусідів за будинок, і мені сусіди підсказали, що це будинок шлаковий, обкладений цеглою. Довгий час він був в одних господарів. Навкруги будинку є обмостка, ну, вона така вже потріскана. Я думаю, що новий господар в майбутньому буде займатися і обмосткою. На подвір'я, я вже говорив, заведено водопровід. І для водопроводу на подвір'ї зроблено приямок. І у приямку, я вже роздивився, там видно, що є насос, ой, насос, вибачте, лічильник. Заведена труба в будинок, чорна ПВХ. І на вулиці он видно два крани для того, щоб на літній період можна було на вулиці користуватися водою. Також на подвір'ї є колодязь. Колодязем ніхто не користується, води в ньому немає. Хто захоче, може колодязь почистити, углубити. Кому заважає, можна засипати. Так, вибачте, будь ласка, рекламна пауза. Ой, телефонна пауза. Так, шановні глядачі, і ще хочу акцентувати увагу на такий малесенький нюанс в перегляді відео. Зверніть увагу, зараз ви бачите будинок ось так. А тепер ви бачите будинок ось так. <clears throat> Для того, щоб ви бачили більш обширно подвір'я, мені треба угол огляду міняти на камері. Тому, коли ви дивитесь на телефоні, на телевізорі, ви повинні зрозуміти, що я спеціально роблю так, ніби воно все стає чи більшим, чи об'ємнішим. Бо приїхали глядачі, кажуть, на екрані було трошки більше. Ну, то так, поправочка. За колодязь розказав, за водопровод розказав. На подвір'ї ще є літня кухонька з газом. І рухаємося ми далі. Забув акцентувати увагу, що електроживлення одна фаза 220 вольт. Газовий лічильник на вулицю винесений. У ванні віконце поміняно і навіть москітна сітка стоїть. Над плитою є витяжка. Ну, обдерта трошки, але я думаю, переутеплити можна.
Це витяжка у нас із газового котла пішла утеплена. А то як аварійна вентиляція, мабуть. Поцікавився і звернув увагу, що люди тут будинок і господарський блок дах перекривали. Видно, що шифер відносно не старий. А от з лівої сторони, не знаю, як це назвати, курятник чи що це, то тут халепа. Треба буде шифер перенакривати. Ми бачимо ще погріб вхідний. Шию, я дивлюся, люди займалися, трошечки її там приакуратили, але вже тріщини пішли, треба буде ще позаніматися. Саме краще, мабуть, або рубіроїдом, або металом. Зараз я спущуся і покажу вам і погреб, покажу вам і літню кухню, і покажу вам іще ось цю величезну-величезну городину. Ділянка тут, слава Богу, зовсім не маленька. Будиночок невеликий, всього дві кімнатки. Кухня, санвузол і веранда. Ну що, шановні глядачі, як завжди озброївся своїм ліхтариком. Не на правах реклами. Що, давайте спустимося, подивимося, що в нас відбувається в погребі. Що можу сказати? Да, сходи тут крутуваті. Ну, хай лучше краще будуть такі, ніж зовсім ніяких. Да. Погріб тут треба буде займатися уборкою. Залізобетонне перекриття лилось власноруч. Полочок уже немає. Підлогу треба всю почистити. Ну, який погреб є, такий і є. Тут довгий час вже ніхто в цьому погребі не жив. То, будь ласка, не треба сперечатися, а бачити і погоджуватися з тим, як є. Хоча коментарі я людям не забороняю писати. Шия з червоної цегли. Треба погреб попровітрювати, поприбирати, і буде все добре в погребі. Давайте зайдемо до будиночку. Чи може ще до літньої кухні? Давайте ще літню кухню покажу. З лівої сторони сарайчик, я його не хочу відчиняти. З правої сторони літня кухня, в неї заведений газ. По лівій стороні ще є така будівля, мабуть, для тварин. А отам десь ще є й туалет.
Літня кухня трошечки завалена хламом, ну нічого страшного, все це прибирається. От там є плита на дровах, на якій можна їжу готувати. Йдемо до будиночку. Шановні глядачі, що відразу хочу сказати при вході в будинок. Я вже проаналізував, ось ця віранда пристроєна в пів кирпича. По факту вона дуже прохолодна взимку. Її бажано треба буде утеплити. Але люди якось жили, користувалися. А крім того, що утеплити, то вони у ці вірандочки навіть не робили опалення. При вході по лівій стороні ми бачимо котел і на опаленні встановлений байпас з насосом. Це прискорює нагрів системи. По правій стороні можна розмістити прихожу, хто як забажає. Наскільки я розумію, підлога тут при вході бетонна. Вон можна руцею комусь помахати. Вікна тут поміняні. Що ж, заходимо далі. Далі у нас іде коридорчик, і по коридорчику з лівої сторони зараз обладнаний санвузол. Але, наскільки я розумію, це раніше була комора. А що, вже лампочка? Горіла ж лампочка, вже не горить. В углу з лівої сторони місце під санвузол, діючий унітаз. По правій стороні, як бачите, є ванна. Хто захоче, можна собі зробити душову кабіну. Є місце для пральної машини. Ну, плитка, я скажу так, ще нею покористуватися можна. Її просто добре відмити треба, підлогу помити, і тоді буде порядок. Пральна машина під заміну. Ось тут, до речі, в коридорі є вихід на горище, але тут я походив, подивився, взагалі немає ніде ніякої драбини, щоб показати вам горище. Далі по коридорчику у нас іде звичайна кухня. І на звичайній кухні тут у них є ще плита на дровах. Батьки нею регулярно користувалися. Будинок цією плитою обігрівали. І обігрівалась кухня і дві кімнати. Зараз я вам їх покажу. Будинок шлаковий, обкладений цеглою. В углі он <clears throat> там стоїть газова колонка на гарячу воду, мийка на кухні, газова плита. Вон таке в людей було планування. Далі в людей кімната. До речі, у великій кімнаті також встановлений ще й кондиціонер по лівій стороні. Єдине, що мені дуже-дуже-дуже цікаво, ну прям просто дивно цікаво. Я зайшов і давай шукати по лівій стороні. Де включатель? Нема. Думаю, може за дверима заховали? Нема. Знайшов я включатель. Аж усюди. Дивно, да? Хто його туди поставив?
Якщо топилася плита, то обігрівалася ось ця стіна. І кроме стіни ще обігрівалася кімнатка з внутрішньої сторони. Як бачите, тут у кімнаті двохспальне ліжко стає. Тут також є місце, де можна поставити столик. Ну, хто що захоче. Вікна дерев'яні по всьому будинку. Кондиціонер, на жаль, я включити не зміг, бо того, що в пульті немає батарейок. Але я думаю, що він в робочому стані. Пульт є. Підлога тут в кімнатах дерев'яна. Висота стелі орієнтовно, мабуть, десь 2,50, 2,55. От такий невеличкий будиночок у нас. Кому цікаво, приїжджайте на огляд. Напоминаю ще раз, акцентую увагу, на відео я показую все, як є. Не хочу вам все показати. Тому що якщо я не буду показувати, ви все одно приїдете і своїми очима все побачите. Ось такий у нас маленька рукавичка. До речі, шановні глядачі, забув ще акцентувати увагу, що на краю подвір'я є заїзні ворота, де спокійно заїде автомобіль любих розмірів, і при бажанні можна або автомобіль заганяти в глибину подвір'я і обладнувати десь ось тут якийсь собі автонавіс, або якщо автонавіс робить поруч з будинком, то трошечки буде закривати вікна в кімнату, що не сильно весело, але сторона сонячна. Я, по-моєму, ще забув сказати, що тут люди, ну, давненько, але дах перекривали, тут шифер нового образця лежить. Широкохвильовий. Правильне слово вибрав чи ні? До речі, шановні глядачі, забув що сказати, що ось тут заходить водопостачання, а ось тут при вході з правої сторони є каналізаційна яма, а вон біля неї трошки підмило, треба буде там землею закидати. І от там от дороги до сюди, до водопроводу проходить водопроводна труба. Зараз вийду гляну, чи чоловік може роз'їхатися. Може. Це не чоловік, це жінка. Ну, як бачите, дві машини роз'їхалися. Женя, якщо будеш дивитися відео, то ти на нього попала. Передаю тобі привіт.